Тепер ми переходимо до самого навчання по бренду Mediceuticals. Так як ми проговорили з вами, що у нас Scalp First – це філософія цього бренду, здоров'я шкіри у пріоритеті. Відповідно, ми почнемо з вами саме зі шкіри голови, це з червоної лінії, там, де у нас є процедура глибокого очищення. Сама лінія має в своєму комплекті 5 продуктів. Перший продукт – це лікувальний догляд об'ємом 250 мл. Він використовується перед шампунем, тобто прешампунь. Це не пілінг і це не скраб, там немає кислот і немає абразивних частин. Але за рахунок чого він працює, ми будемо розбирати під час того, як знайомитимемось з продуктом. Далі в нас іде три лікувальних шампуні. Хочу наголосити тут, що ці шампуні використовуються виключно тоді, коли у нас є проблема і коли це стан. Бо в нас є сухий тип шкіри голови, а є сухий стан шкіри голови. І це дві різні ситуації і використовуються абсолютно різні засоби. Наголошую ще раз, що ці три шампуні по проблемі використовуються тільки тоді, коли є проблема. Коли клієнт цю проблему вирішив, він може відставити цей шампунь, домивати не треба. Просто потім раз на певний період, там раз на місяць чи там двічі на місяць, він буде використовувати цей шампунь для профілактики і підтримки того результату, який він отримав. Шампуні є об'ємом 250 мл і літр. Далі у нас іде кондиціонер для шкіри голови в першу чергу, і можна на довжину використовувати. У кондиціонера об'єм також 250 мл і літр. І так буде практично у всіх шампунів бренду Mediceuticals, не практично у всіх шампунів бренду Mediceuticals, шампуні та кондиціонери об'ємом 250 мл та літр. Тепер ми йдемо суто по продуктам. За рахунок чого ж буде працювати Terrarex? В першу чергу ми поговоримо, що він дає нашому клієнту. Він знімає запалення, він знімає свербіж, він заспокоює шкіру, прибирає почервоніння та подразнення зі шкіри, і він пригнічує розвиток патогену, який викликає це запалення. Також він буде розв'язувати шкірне сало, підсушувати його. Таким чином ми будемо отримувати чисту шкіру голови. А працюватиме він за рахунок того, що у складі є сухий спирт 28%, бензалконію хлорид. Бензалконій хлорид якраз і має фунгіцидну дію, вбиває патоген, а сухий спирт підсушує оце шкірне сало, розв'язує його і сприяє кращому його вимиванню потім шампунем. Але щоб ми не пересушили шкіру і не викликали у нашого клієнта дискомфорт, Ми маємо комплекс, збалансовану формулу. В нас є сіль гіалуронової кислоти, це гіалуронат натрію, зволожувальний компонент, і пантенол, також зволожувальний компонент. Невеличка доля ментолу надає можливість шкірі покращити оксигенацію, тобто насичення її киснем. Після використання засобу клієнти відмічають те, що вони відчувають чисту шкіру і приємний холодок. Далі в нас ідуть шампуні. На що зверніть увагу стосовно назви? У вас є назва червоними буквами, а є білими під червоними. Білі букви дають можливість зрозуміти, для чого цей шампунь. Ви з практикою запам'ятаєте назви там Exfoliate, Solvex, Saturate, Foligen, там Xderma, але коли, можливо, там бувають у нас запари, ми можемо забути, і коли ми підходимо до полички, наприклад, ми беремо шампунь, ми можемо вже зорієнтуватись, не читаючи етикетку позаду. Ми орієнтуємось на білі букви. В даному випадку це антидандруф проти лупи. Далі зверніть увагу на абревіатуру EDP. Це екземи, дерматити, псоріаз. Тобто ми розуміємо, що цей шампунь буде працювати в цих трьох напрямках, і він буде працювати, в принципі, з будь-яким станом шкіри голови, де запалення у нас було викликане саме патогенним мікробіомом, грибком. Цей шампунь буде прибирати і знищувати грибок, який розвивається на шкірі, викликає запалення. Він буде контролювати ділення клітин, зменшує почервоніння і свербіж та буде себорегулювати за рахунок того, що у складі є протигрибковий компонент клімбазол та антибактеріальний компонент – це піроктоноламін. Наступний шампунь у нас Ексдерма. Можемо звернути увагу, що також він буде працювати в нас з сухою лупою, що він знімає свербіж, почервоніння, запалення, сухість, стягнутість. Але важливо розуміти, що це не та лупа, яка викликана патогеном. Попередній шампунь. Для нього підійде лупа, яка йде пластівцями, щільна, жирна, яка має відтінок жовтувато-зеленкуватий. І ця лупа, знаєте, вона прям тягнеться по волоссю. Іксдерму ми використовуємо при сухій лупі, це тоді, коли у нашого клієнта чи у нас знижена робота сальної залози. Це називається стан себостаз, тобто понижена робота сальної залози, відповідно, у нас буде сухість шкіри. Ця лупа схожа на муку або на сіль, вона мілка, вона летить, вона не прилягає щільно до шкіри, і клієнт відчуває дійсно свербіж, сухість, тянутість і запалення не через те, що у нього там грибок, а через те, що шкіра суха. Згадайте себе, коли ми згораємо на сонці, у нас також є запалення, є свербіж, почервоніння і хочеться постійно зволожити. Оце якраз буде для цього стану.
Шампунь попередній Exfoliate, ми знаємо вже, що він від екзем, дерматитів, псоріазу, все, що пов'язано з грибком. Ексдерму ми можемо радити тим клієнтам, які вживають системні ретиноїди або гормональні препарати, які впливають на зниження роботи сальної залози, особливо ті, хто дійсно на ретиноїдах лікують акне. Вони дуже часто скаржаться на сухість і не тільки шкіри голови, а ще обличчя, навколо губ, навколо рук, по рукам. Тобто цей шампунь ми можемо рекомендувати використовувати. Якщо у клієнта була агресивна процедура хімічна, фарбування або, наприклад, там кератин робили і спалили шкіру, тобто хімічний опік нанесли, ми будемо радити саме цей шампунь. Бо за допомогою саліцилової кислоти ми будемо відлущувати ті зроговілі клітини, які у нас є на шкірі. А от алоє, комплекс алоє кур, він буде зволожувати шкіру і надавати їй більш комфортного відчуття. Далі в нас іде шампунь Solvex. Це шампунь протилежний X-Dermi, це шампунь для жирної шкіри. Саме цей шампунь у нас підходить для тих, у кого надмірна робота сальної залози. Але не ті, у кого тип, а ті, у кого стан. Тобто, якщо клієнт скаржиться, що в нього шкіра жирна була завжди, то це тип. Якщо останній час, то це стан. І от при стані ми даємо Solvex. І зверніть увагу, внизу якраз білі букви, що це буде для Oily Scalp, для жирної шкіри. Цей шампунь дуже круто вичищає, себорегулює і розв'язує шкірне сало, яке утворилося на шкірі, яке накопичується. Шампунь підходить не тільки для тих, у кого надмірно працює сальна залоза, а й також для тих, у кого фолікуліт. Це висипання по шкірі голови, особливо часто їх можна помітити на чоловіках під час стрижок. Далі, для підлітків, ті, які в пубертатному періоді, тобто цей перехідний період, і у підлітка дуже швидко жирниться шкіра, тому що сальна залоза у нас гормонзалежна, і від сальної залози, від гормонального фону буде у нас залежати то, скільки у нас буде виділятися шкірного сала. Відповідно, шампунь Solvex буде дуже круто промивати і справлятися. Зверніть увагу на pH, який 4,0. Він кислий для того, щоб не подразнювати гідроліпідний бар'єр, бо знаємо, що жирну шкіру також пересушувати не можна. pH кислий, але у складі є агресивний сульфат амоній, лаурил і лаурет для того, щоб вимити те шкірне сало. Ну і все одно така шкіра буде також лущитися, клітини у нас у всіх постійно діляться, для того, щоб вони не накопичувалися на шкірі і не формувались у нас Зроговілі клітини і корки нам необхідно буде відлущувати за допомогою також саліцилової кислоти. Всі шампуні можна використовувати не тільки як шампунь, а й як гель для душу, якщо є проблема і по тілу. Шкіра у нас по всьому тілу, сальні залози там також є. Тому якщо у нашого клієнта, наприклад, акне на обличчі та на спині, на плечах, на грудях, він може використовувати шампунь Solvex і для тіла. Якщо сухість або згоріли на сонці, треба помитись так, щоб не подразнювати шкіру, щоб вона потім не сохла після, знаєте, як гелі для душу звичайні використовують, потім іноді є сухість та стягнутість. Ми можемо використовувати X-дерму. І якщо у нашого клієнта є десь дерматит по тілу або, можливо, навіть лишай, ми можемо використовувати шампунь Exfoliate на тіло там, де є такі подразнення. Тобто ці шампуні не тільки для шкіри голови, а і для шкіри тіла. Останній засіб – це кондиціонер Therapeutic для шкіри голови. Що це за кондиціонер? Він заспокійливий і протизапальний, який зволожує, пом'якшує та заспокоює шкіру після проведення процедури глибокого очищення. І зверніть увагу на pH 5,5, який максимально наближений до нашої шкіри голови. У кондиціонері немає олій, масел, жирних ніяких основ, тому після використання його на шкіру відчуття не сухості, а жирності, втрати об'єму, склеювання волосся не буде. Навпаки, пропадає відчуття сухості, стягнутості, шкіра зволожена, заспокоєна, і клієнти відчувають не тільки приємний комфорт, а ще й приємний холодок. Стосовно холодку і взагалі дії, за рахунок чого ми можемо прибрати запалення, почервоніння, оцей свербіж, це тому, що в складі є протизапальний компонент, це екстракт жовтокорня, а також у нас є антибактеріальний компонент, який буде продовжувати пригнічувати патоген, це піроктоноламін. Ну і в складі ментол, який і даватиме той холодок і покращуватиме оксигенацію шкіри. Кондиціонер необхідний для того, щоб після того, як ми використали агресивні засоби з агресивними компонентами, Терарекс, де був спирт, один із шампунів, де активні компоненти, чи саліцилова кислота, яка також може там трішки підсушити, чи клімбазол, протигрибковий засіб, який не вбиває тільки патоген, він взагалі весь мікробіом шкіри вбиває. Нам необхідний засіб, який ми нанесемо на шкіру і заспокоїмо її, створимо цю штучну гідроліпідну плівку для того, щоб захистити шкіру від втрати вологи. Якраз цей кондиціонер буде так працювати. Іноді для того, щоб донести клієнту інформацію, можна використовувати аналог прикладу, коли ви вмиваєте обличчя, ви потім закриваєте його кремом, для того, щоб було комфортно. Шкіра голови потребує те саме. До того ж, кондиціонер можна використовувати як безпечний хімічний сервіс, додаючи його у фарбу, 5 мл, незалежно від окисника, від кількості тієї фарби, він не буде впливати ні на колір, ні на тон, ні на те, як буде взаємодіяти фарба з ним. Його основна задача буде це забезпечити нашому клієнту можливість уникнення свербіння, сухості і почервоніння шкіри голови. Також ми можемо радити наносити цей кондиціонер на шкіру перед фарбуванням або відразу після, щоб прибрати запалення. Повертаючись до Терарекса і Терап'ютіка, крім того, що ми можемо використовувати їх на шкіру голови, ми можемо точечно наносити ці засоби під час укусів комарів та інших комах. Терап'ютік ми можемо наносити на ділянки, які у нас запалені, не тільки на шкірі голови, а й по тілу. А якщо, наприклад, ті ж самі укуси ми розчухали, або якщо на шкірі голови, часто це стосується тих, у кого дерматит і фолікуліт, коли свербить, ми розчухуємо, утворюються рани, і потім ми не можемо використовувати пре-шампунь, тому що він буде сильно пекти на шкірі. Нам потрібно заживити цю шкіру, і ми можемо використовувати саме кондиціонер Терап'ютік, який буде це робити. І ми можемо наносити його на ділянки там, де у нас був опік. Чи то сонячні опіки, чи то ви схопилися за гарячу сковорідку, наприклад, і обпекли руки. Ви можете нанести цей кондиціонер, він моментально прибирає запалення, так що навіть пухирці не виникають. Тому дуже прошу, зверніть увагу на цей засіб, він дійсно круто працює. І чоловіки особливо, коли купують набори проти випадіння і в складі них є цей кондиціонер, їм дуже подобається, тому що його також можна наносити на довжину, він дає блиск, полегшує розчісування. Звичайно, що фарбоване, пошкоджене волосся може не взяти, але це тільки тестувати на собі. Чоловікам, у яких є хоч трішки довжина, коли використовують цей кондиціонер, їм подобається блиск і м'якість волосся, не використовувавши при цьому кондиціонер жінки. А далі у вас будуть слайди для кейсів. Тобто це кейси, які ви можете зараз собі скріншотити, тому що тут у нас буде проблема, рішення, проблема, рішення. Стосовно проблеми і рішення, тут дивіться. У нас є суха шкіра, і тут якраз ми бачимо цю лупу, яка схожа на сіль, на муку. Обов'язково до будь-якої проблеми у нас буде прес-шампунь і буде кондиціонер, постшампунь. Тобто Terrarex, Therapeutic будуть завжди усюди. Змінюватись буде лише шампунь. В даному випадку це X-Derma.
Далі в нас іде лупа, про яку я вам якраз розповідала. Та сама лупа, яка у нас з жовтуватим відтінком, де у нас вона йде як пластівці, щільно прилягає, може іноді мати навіть неприємний запах. Тут буде шампунь Exfoliate. Екзема так само буде шампунь Exfoliate. І зверніть увагу те, про що я казала, що може використовувати не тільки коли у нас шкіра голови, а й використовуємо для обличчя, тому що екземи, дерматити можуть бути і на шкірі обличчя, на крилах носа, за вухами, у вухах. Ми беремо ватний спонж, протираємо обличчя за вухами в вухах, промиваємо шампунем, закриваємо терапевтиком, а після наносимо на обличчя крем Dual Moist. Туди трішки далі ми його з вами будемо розбирати. Особливо для чоловіків з бородою, вони також мають дерматити та екземи, цей набір буде прекрасно працювати. Псоріаз. Спочатку Exfoliate, а потім ми даємо клієнту шампунь X-Derma. Дуже часто псоріаз супроводжується разом із себорейним дерматитом. Нам необхідний Exfoliate для того, щоб відлущити ці зроговілі клітини та позбавити шкіру запального процесу. Але так як псоріаз – це не грибок, потім ми переводимо нашого клієнта на шампунь X-Derma зі зволожувальним компонентом та саліциловою кислотою, для того, щоб це запалення далі прибирати лущення і зволожувати шкіру. Але Terrarex і Therapeutic залишаються обов'язково. Те, що говорила про лишай, це, до речі, передається, тому з цим потрібно бути обережно і або працювати в рукавичках. Ну, звичайно, клієнт, який знає, що в нього лишай, ви можете радити йому ці засоби, він їх буде використовувати і прибирати це запалення. Жирний скальп. Повторюю, що це не тип, а стан. Це вранці людина помила в голову, а ввечері вона вже такого стану, ніби 3 дні не мили. Це клієнт, який зайшов до вас у кабінет і ви чуєте неприємний запах. Це клієнт, який тільки помив голову, сушиться, а запах вже є. Це якраз жирна себорея. І тут працюватиме себорегулюючий шампунь Solvex, який буде розчиняти це шкірне сало, яке, як бачите, на трихоскопії тянеться по структурі волосся, бо воно в'язке, воскоподібне і дуже жирне. Фолікуліт також буде Solvex, тому що фолікуліт – це не грибок, це активна робота сальної залози, забиваються пори, і там ще є момент участі золотистого стафілококу. Загалом одна основна дія – це те, що нам потрібно якісно очищувати шкіру і підсушувати ці висипання, ні в якому випадку їх не давити і бажано їх не розчухувати. А щоб воно так не свербіло, якраз терапевтик і Терарекс позбавляють даного стану.
Себорейний дерматит новонароджених, тут завжди кажу, ми не рухаємо дитину до півроку. Цей дерматит може пройти самостійно. Але якщо маму це дратує, ми можемо порадити нанести на корку Терап'ютік і змити солвексом. Все. Витримати цілий день, дитина не відчує той холодок, тому що ця корочка – це гнейс. Дитина не відчуває нічого, що відбувається на поверхні цього гнейсу. Три набори. Запам'ятайте, скільки у нас шампунів у лінії, стільки наборів у вас буде. Терарекс і Терап'ютік будуть обов'язково у кожному наборі, а от шампунь буде змінюватися по проблемі. Набір Kit Dandruff, Oily Scalp та Dry Scalp, тобто суха, жирна та проти лупи. На кожному наборі, чим їх вигідно і легко продавати, це те, що ви можете не витрачати свій особистий час на роз'яснення клієнту, що за чим і як використовувати. Бо на цих наборах є прекрасна ілюстрація, яка показує, що за чим і як використовувати. Зрозуміють навіть діти. Тестувала. Як ми проводимо процедуру глибокого очищення, в якій і є цей набір? Ми наносимо на суху шкіру голови по проділам Terrarex і залишаємо на кілька хвилин, там 3-5 хвилин. Не змиваємо ні в якому разі водою. Через 3-5 хвилин ми наносимо на шкіру шампунь. Ви все правильно почули. Тобто у нас шкіра голови не змочена водою. Ми шампунь наносимо поверх Терарексу. Це важливо для того, що компоненти Терарексу, активи, будуть взаємодіяти з активами шампуню. І коли вони поєднуються, вони утворюють синергію, один одного підсилюють. Відповідно, коли вони підсилили, вони і дають ту дію глибокого очищення. Спочатку ми наносимо шампунь, а потім зверніть увагу, що ви можете додати трохи води для емульгації. Теоретично у вас довжина, якщо це є довжина, вона буде більш-менш суха, а тут у вас буде вода, шампунь, Терарекс, і ви будете його емульгувати, промивати. Робимо це пару хвилин і змиваємо водою. Потім знову ми наносимо шампунь, тобто шкіру голови ми промиваємо двічі. За першим разом ми зробили саму процедуру, плюс ми змили те, що в нас накопичилось з зовнішнього середовища, пил, бруд і стайлінгові засоби. За другим разом ми промиваємо безпосередньо шкіру і залишаємо шампунь на 2-3 хвилини попрацювати на шкірі. Витримали і ретельно змили водою. Беремо рушника, відтискаємо зайву вологу від волосся та від шкіри, тобто проходимось. І по проділам на ту шкіру ми наносимо кондиціонер Therapeutic. Наливаємо в руку і пальцями втираємо у шкіру голови, особливо приділяємо увагу тим ділянкам, які нас турбують в плані свербіння та запалення.
Ми нанесли кондиціонер, витримали 3 хвилини і ретельно масажними рухами вимиваємо. Не просто стали під воду і чекаємо, поки стече, а вимили масажними рухами. Це важливо. Всі кондиціонери бренду досить густі, багато їх не треба. Але стосовно терапевтику, так як він густий, як кремової основи, його необхідно буде просто вимити. Тим більше, коли ми проводимо цей масаж, ми покращуємо кровообіг, мікроциркуляцію і приток крові до волосяного фолікулу. Часто клієнти, які звернулися з проблемою шкіри голови або з випадінням і проблемою шкіри голови, після регулярного використання даного набору відмічають, що ріст волосся був краще, стає краще. А все через те, що, по-перше, ми очищення якісне проводимо, а по-друге, під час очищення робиться цей масаж. Масаж покращує кровообіг, волосяний фолікул отримує більше поживних речовин і краще росте. Тому обов'язково дотримуємося цих правил. Таку процедуру ми робимо кожне третє-четверте миття. Тобто хтось може зробити один-два рази на тиждень, хтось один раз на тиждень. Тобто все залежить індивідуально. Між процедурами ми використовуємо лікувальний шампунь до тих пір, поки не вийдемо в ремісію. Як тільки клієнт приходить до ремісії, тобто його не турбує жирність, сухість, тянутість, свербіж, запалення, почервоніння, ми йому замінюємо шампунь на доглядовий, але цей набір ми залишаємо тільки використовувати вже не один-два рази на тиждень, а, наприклад, раз у 2 тижні, раз у 3 тижні, або коли клієнт вчасно не помив голову, він може провести цю процедуру. А все тому, що нам потрібно буде потім результат, який він отримав, зафіксувати і затримати як можна надовше. Більше того, профілактувати появу нового рецидиву. Це прям обов'язково. Полегшення клієнт відчує вже на першу процедуру. Більш-менш видимий результат буде видно вже через, не більш-менш, а такий хороший результат вже буде видно через 4 тижні. Тобто це може бути 4-8 процедур. Все залежить від того, як часто клієнт ваш миє голову. І цей результат ми можемо потім затримати. Стосовно терарексу, розхід іде 10-15 мл. Кондиціонер так само і шампунь так само. Так як вони всі шампуні густі, їх багато наливати не треба. Насправді їх досить буде там на одну фалангу пальця, оце йде на одне миття. Тобто, щоб нормально вимити голову, нам необхідно, як розмір нашого пальця, двічі використати шампунь. Вимити ретельно, і наша основна задача – це вимити шкіру. По довжині піде в нас піна.
Ми ретельно промили все, використовуємо просто на регулярній основі і стосовно ще розходу. Терарексу вистачає на 4-6 місяців. Тобто це досить економний розхід.